Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде коротеньке, тому що сьогодні рубрика на моєму каналі «Коротенький відеовідгук на один аромат». І сьогодні в кадрі буде аромат від бренду Armaf, який називається Club De Nuit Intense для жінок. Ось так виглядає флакончик, він дуже віддзеркалює, тому я не буду наближати його дуже близько до камери, до об'єктиву. Якщо ви не знайомі з цим ароматом, то я думаю, ви про нього чули і бачили цей флакончик вже в інтернеті. Цей аромат я купила собі вже досить давно, напевно, роки три назад він в мене є. Детальний огляд хочу зробити саме сьогодні. В Україні дощі, просто якийсь безкінечний сезон дощів, кожного дня йде дощ. Я не знаю, коли вийде це відео, але в той період, коли його записую, просто постійно йдуть дощі. І е, я зробила невеличку ротацію на своїй парфумерній полиці і дістала такі, як мені здається, дощові аромати. Аромати, які будуть гарно розкриватися в таку пасмурну, похмуру погоду, в дощову погоду. І одним з таких ароматів я обрала саме Club De Nuit Intense. Ну, давайте вже за традицією, напевно, я прочитаю піраміду і далі трішечки розповім про сам аромат. Отже, в верхніх нотах у нас троянда, шафран і герань. В середніх нотах мускатний горіх, перець, фіалка і тмін. І в базі в нас пачулі, ваніль, уд, амбра. Це, я не скажу, що класичне поєднання троянда, шафран, уд, але от аромат з цього, з цієї когорти, з цієї підбірки. А цей аромат я купила, тому що він дуже схожий на парфум від Тома Форда Noir de Noir. Я б навіть сказала один в один, просто майже стовідсоткове попадання в оригінал, так? Ну, окей, давайте так, дев'яносто дев'ять відсотків, особисто для мене. В мене тоді ще три роки назад з'явився відливант Noir de Noir від Тома Форда. Дуже мені сподобалась ця готична троянда, така вона якась будуарна, темна, навіть така нічна, густа, дуже шлейфова, дуже красива. І тоді весь Ютуб гудів про цю троянду, про цей аромат Noir de Noir, багато хто його хвалив і так далі. Але це аромат, скажімо так, не для мого бюджету, тому я не була налаштована, щоб його купити. Але десь я почула, що він багатьом людям нагадує, власне, Точніше, ось цей аромат Club de Nuit нагадує, власне, Тома Форда. От, я вирішила спробувати. Мені здається, я вже не пам'ятаю, я, мені здається, що цей аромат я купувала всліпу. Але я можу помиляти, я не пам'ятаю, тому що це було три роки назад, можливо, навіть більше. Ну, друзі, здається, що всліпу я його купила. Мене, мені здається, в мене навіть є в якомусь відео, я порівнювала Noir de Noir від Тома Форда і ось цей Armaf. Коли я цей аромат розпакувала, коли його на себе нанесла, я зрозуміла, що це просто кохання з першого такого занюху, з першого вдоху, тому що це, як я вже сказала, майже стовідсоткове попадання. Надзвичайно красива троянда. Напевно, я його на себе зараз нанесу. Тут так дуже важко знімається кришка. Нанесу, напевно, ось так на тильну сторону. Флакон такий, знаєте, в стилі арабської парфумерії. Тут золото, якісь брилянти на кришечці, бачите? Тут така ніби як медалька, на якій написано Армаф, і так само є брилянт. Тут напис золотавий, тут таке гравіювання. Ну, тобто флакон такий досить такий важкий. Він, якщо не скляний, то керамічний. Ну, такий симпатичний досить флакончик. Нічого не можу сказати. І аромат всередині також дуже гарний. І оце звучання парфуму дуже а, співпадає з цим флаконом. Тобто вони абсолютно гармоніюють. Як на мене, аромат, звичайно, на тему троянди. Пачулі, троянда, буквально крихітка шафрану. Тобто ви його тут навіть не помітите особливо. Тут відчутна так само герань, але знову ж таки лише натяком, тобто вона вплетена в цю композицію загальну. Я дивлюся на спеції, мускатний горіх, перець, тмін. Ну, напевно, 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 все в поєднанні, всі ці спеції дають такий, ну, буквально невеличкий такий пряний ніби відтінок цьому аромату. Пачулі тут е, лісові, вони не суперземлисті, але вони землисті. Да? Вони землисті, <laughs> але не суперземлисті. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Тобто це не солодкі пачулі. Аромат взагалі не солодкий. Він не на тему уд троянда, та тут нема деревних нот. Тут саме троянда, пачулі і шафран. Це не підвальні пачулі, тобто це якась така межа. Ну, я б не сказала, ну, знаєте, просто от лісові троянди без натяку на е, плісняву, без натяку на ось ці такі погріба, подвали. Тобто просто зелені пачулі.
Троянда тут така густа, масляниста, але вона не болгарська, вона не кущова, вона скоріш волога, темна така волога троянда, можливо, навіть троянда, яка росте не в саду, а яка продається от в квітниках. Тобто така висока троянда, і це такий ніби як фантазійний запах троянди. Тому що ось ці троянди в магазинах такі високі, які зазвичай дарують чоловіки жінкам, в них немає якогось особливого такого вираженого запаху троянди, який ми відчуваємо на грядці, наприклад. Ось тут саме така троянда. Аромат дуже шлейфовий, дуже такий готичний, строгий, такий, ну, шикарний. От просто, знаєте, такий самий, як Noir de Noir, тільки, я не знаю, в скільки раз він дешевший. Я його купувала, мені здається, взагалі до тисячі гривень на той час. Зараз я переглянула спеціально ціни на цей аромат, тобто на мейкапі йому, його можна купити за тисячу, тисячу сто гривень. Це прекрасна ціна для цього аромату. Тут, до речі, сто п'ять мілілітрів. Не написано. Тут звичайна наклейка. Було написано на коробці, я точно пам'ятаю, що такий тут ще й якийсь дивний об'єм сто п'ять мілілітрів. Ну от, якщо дивитися в цю піраміду і сказати, що я тут не відчуваю, так це фіалка і, ну, напевно, тільки фіалка буде. Я от мені не чується вона. Троянда, шафран, герань. Тут заявлений уд, але він, це не така інтерпретація уду, до якого ми звикли, от коли ми говоримо про направлення там троянди уда. Ні, це скоріш троянда пачулі і крихітка буквально шафрана, відтіняє це все діло герань і додає ніби якоїсь пікантності самому парфуму, якраз таки оці спеції. Напевно, найяскравіший буде тмін, але не потрібно лякатися. Він не те, щоб тут якийсь там супер ярко виражений. Ні, тут все дуже гармонійно. Ну, якщо ви колись спробували Noir de Noir від Тома Форда, то вам цей аромат сто відсотків сподобається. Якщо ви любите готичні троянди, вам цей аромат також сподобається. Якщо ви хочете е, зрозуміти, як пахне Noir de Noir від Тома Форда, але вам воно дорого або ніде послухати, от, це просто <laughs> дуже Дуже подібний аромат. Ну, ви знаєте, скільки клонів а взагалі я зустрічала, от багато, зараз просто їх дуже багато самих різних, на різні аромати, то мені здається, що найвлучніше попадання — це саме ось цей аромат Armaf Club De Nuit Intense, який майже сто відсотків повторює <coughs> Noir de Noir від Тома Форда. Я не знаю, Noir de Noir, він вже знятий чи ще не знятий. Цього не можу сказати, але мені здається, як бюджетна заміна, це просто, та й як сам по собі аромат, він дуже красивий. Він дуже красивий в пасмурну погоду. Взагалі, таку, знаєте, коли хочеться бути якоюсь такою жінкою вамп з червоними губами, то ось цей аромат, він гарно підкреслить такий образ, знаєте, нуарний, готичний, якийсь такий м- трішки відсторонений, ніби, знаєте. А це той шлейф, можливо, який не буде сильно вабити людей, тому що тут нема солодкавості. Аромат от просто шикарний. Понимаєте? От шикарний аромат, шикарний шлейф, стійкість, все в цьому ароматі гарно. Він не буде душити, щоб ви розуміли. Це не той парфум, що там два-три пшика на ніс і все. Повністю е- знищив свої там рецептори. Та? Ні. Аромат будеш відчувати. Я наношу багато пшиків. Я любитель багато пшиків на себе наносити, особливо таких. Мені здається, що ним важко е- переборщити. Ну, як, ну, як вам пояснити? Тобто, ти навіть якщо нанесеш сім пшиків, ти не задушишся. І, і інших не задушиш. Але аромат буде шлейфити, аромат буде сидіти довго, аромат буде вас тішити, якщо ви любите готичні троянди, саме готичні. Темні, такі нуарні, оце все таке направлення, зелені, такі земля, знаєте, оця, як в Noir de Noir від Тома Форда, там така от землистість є. От тут вона теж є, але вона не занадто якби. Аромат сумний. От так я б сказала. Він взагалі не веселий, не радісний, він не підніме настрій там і так далі. Він просто, ну, от шикарний. <coughs> Прошу пробачення, в мене вже щось у горло дуже першить. Тому я буду з вами прощатися. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Якщо це так, підтримайте його вподобайкою, напишіть обов'язково ваш коментар. Бажаю здоров'я і слава Україні! Всім па-па!